Федоров, міський голова Мелітополя, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас і вітаємо вас із цим святом, Днем Соборності.
Вітаю, і я вас вітаю зі святом навзаєм.
Ви знаєте, хочеться м, зараз запитати вас, власне, про єдність, так, про це відчуття, коли Схід відчуває Захід, тому що е, це свято, мабуть, як ніколи сьогодні важливо для нас, коли е, ваше місто, воно фізично окуповане тимчасово, звичайно, ми впевнені в цьому, але про настрої людей, наскільки вони сьогодні відчувають себе е, тим єдиним, чим є Україна насправді?
Звичайно, маємо розуміти, що вже майже два роки окупації пройшло, і, звичайно, зневіра і руки опускаються в наших мешканців, хто е, знаходиться на території тимчасово окупованій. Е, це стається через те, що ворог своєю пропагандою намагається промити мозок нашим мешканцям і зробити все, щоб вони перестали вірити в нашу державу Україну і в те, що е, українська державність повернеться на нині тимчасово окуповані території. Але точно можу сказати, що наші мешканці не здаються. Ми щодня спілкуємося з нашими мешканцями, хто продовжує знаходитись вимушено на тимчасово окупованій території. І ми постійно чуємо від них про те, що вони чекають, про те, що вони е, чинять спротив, і про те, що вони так і не погоджуються навіть після двох років з окупацією ворога. Ви почали зі слів єдності і наскільки важлива сьогодні ця єдність. Так от, мені здається, що а, після майже двох років окупації єдність стає ще важливіша, тому що, звичайно, після двадцять четвертого лютого вся наша держава була об'єднана як ніколи. Але час проходить і а, трохи і це єднання зменшується. Але, на мою думку, всі тимчасово переміщені особи, хто сьогодні виїхав з тимчасової окупації, ті наші мешканці, хто знаходиться на тимчасово окупованій території, мають відчувати підтримку всього нашого українського народу, тому що це ті люди, які, не дивлячись на постійний терор і знущання ворога, обрали нашу державу Україну і продовжують за неї боротися, хтось знаходячись на території України і здобуваючи нові професії, нові соціально-побутові а, якісь а, цілі, а хтось знаходиться в тимчасовій окупації і не підкорюється ворогу. Тож єдність важлива як ніколи.
Ну, дійсно, окупанти, росіяни роблять усе, що притаманне загарбникам. От стало відомо, що окупанти завозять лікарів із Санкт-Петербурга до окупованого Мелітополя. Власне, медичний колапс обумовлений тим, що в тимчасово окупованих містах надзвичайний дефіцит кадрів. Росіяни не довіряють навіть українським лікарям, які пішли на співпрацю із ворогом, тому що усвідомлюють, що вони тут загарбники, і саме тому Росія змушена робити саме такі кроки, завозити своїх лікарів, як мінімум, на ротаційній основі, аби надавати допомогу пораненим окупантам. Про це розповідають в Центрі національного спротиву. А що, що ви про це можете сказати, пане Іване, і взагалі, яка є ситуація на даний момент в самому окупованому, тимчасово окупованому Мелітополі?
Ну, перш за все, що стосується медицини, колапс з медициною виник тоді, коли наші мешканці почали вимушено виїжджати з тимчасово окупованої території, і а, причина була одна – це жодна людина не могла надати безпекових гарантій. Так само і лікарі. Висококваліфіковані лікарі масово виїхали з тимчасово окупованої території, і, звичайно ж, це а, а, закінчило а, спроможність надавати якісну медичну допомогу. Також слід зрозуміти про те, що ворог закрив приблизно сімдесят відсотків медичних закладів на тимчасово окупованій території Запорізької області через те, що перетворив їх на свої військові шпиталі. Мені невідомо жодний випадок, коли б наші українські лікарі погодилися працювати у військових шпиталях ворога. Але сьогодні кількість населення, яка потребує медичну допомогу, велика, а кількість лікарень мала. Тож ворог вахтовим методом насправді намагається завозити а, лікарів. Це е, буквально на декілька тижнів, на два тижні або чотири тижні вони завозять вахтовим методом, і потім ці лікарі від'їжджають з тимчасової окупації. Але я хочу зазначити, що сьогодні доступ до медичної допомоги, він надскладний, тому що для того, щоб звернутися до лікарні, треба спочатку оформити паспорт Р Ф, потім оформити поліс так званого соціального страхування СНІЛС, а потім ще оформити О М С, медичне страхування вороже, і лише після того тебе приймуть у лікарні, ворог дозволить тобі звернутися до лікаря. Але також ми маємо розуміти, що висококваліфікована допомога, вона надається не на території тимчасово окупованої Запорізької області, а відправляють наших мешканців до тимчасово окупованого Криму. І в Криму сьогодні величезна кількість людей потребують медичної допомоги, а, звичайно, спроможність лікарських установ, лікарняних установ в Криму сьогодні немає такої спроможності, тож наші мешканці, можна сказати, залишились без медичної допомоги. Відповідаючи на ваше питання, що сьогодні відбувається в тимчасовій окупації, то, скоріш за все, темою номер один це існує підготовка ворогу до так званих фейкових виборів, коли вони вчергове будуть обирати бункерного. Те, що ми бачимо останніми днями, то всім вчителям, які працюють в окупаційних школах, визначили, що вони мають ходити на до шкіл, мають ходити з символікою Р Ф, заборонили публікувати в своїх соцмережах будь-якого кандидата, окрім бункерного, і розпочинати кожен урок з розповіді про те, чим добрий Путін. Тож ми маємо уявити, яка кількість пропаганди несеться на тимчасово окупованій території і як навіть дітям намагаються промивати мозок, щоб змінити думки наших мешканців.
Пане Іване, з'явилася сьогодні інформація про те, що в Росії бюджетників заставляють здавати кров. Чи є щось схоже в тимчасово окупованому Мелітополі?
Так, звичайно, ми це бачимо, бачимо це регулярно і можемо корелювати ці дані за кількістю втрат ворога на запорізькій лінії фронту. Ворог намагається збирати Сотні літрів крові на тимчасово окупованій території. Звичайно, вони прикриваються начебто цивільними, начебто цивільним потрібна ця кров, але ми розуміємо, що в такій кількості кров для цивільних точно не потрібна. Ворог несе втрати на запорізькій лінії фронту завдяки нашим героїчним військовим, і саме через це вони намагаються заганяти всіх здавати кров. Тож в них було навіть декілька ітерацій. Спочатку вони намагалися купляти кров, потім вони намагалися а, змушувати бюджетників та комунальників здавати цю кров. І сьогодні масово вони намагаються залучити всіх мешканців тимчасово окупованої території, щоб вони здавали кров тимчасової окупації.
Зрозуміло, що ж, пане Іване, дякуємо, що тримаєте нас в курсі всього, що відбувається у вашому місті. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.